Вітаю! Сьогодні тринадцяте листопада і тридцять другий випуск з серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який намагається давати свій власний аналіз тих подій, які відбуваються сьогодні, вчора, за місяць, чи просто події чи явища, які мене зацікавили. А сьогодні поговоримо про ситуацію знов навколо Залужного, поговоримо про Трампа, поговоримо, поговоримо про Ізраїль, поговоримо трохи про Дубінського і про Фаріон. Тут я буду намагатися коротко. Ну, головна тема, яку зараз дуже багато хто пише, про, про те, що ем, нібито під різними приводами міністр оборони України збирається подати е, прохання на відставку декількох високопосадових військових українських, так? Не буду їх називати, ви всі їх можете прочитати в пресі. Проблема в тому, що зараз ця тема дуже обговорюється саме з, з таким акцентом, що це йде атака на Залужного, бо самого Залужного торкатися головнокомандуючого нема сенсу, це тільки створити собі конкурента на наступних президентських виборах. А, тому будуть намагатися, намагаються ем, чіпати не, не, не найближених до Залужного, так? Наскільки це правда, ми зрозуміємо через деякий час, правда про ці відставки. Можливо, буде реакція від самих відставлених, але те, що ця тема залишається а, серед найбільш обговорюваних тем в Україні на даний момент, серед експертів, журналістів, це свідчить про те, наскільки вона важлива взагалі. Так? І щось мені здається, що на всі е, інтерв'ю такі заспокійливі щодо того від Офісу президента, від інших, про те, що це все неправда, що чудові стосунки, і одночасно такі от чутки, говорять про те, що процес якийсь відбувається. Що б там не було, процес якийсь відбувається, наслідки ми побачимо, побачимо, я думаю, найближчим часом. Ситуація нездорова в будь-якому разі, але, судячи з усього, вона ну, так чи інакше зумовлена тими, тим, скажімо так, політичною ситуацією, яка є зараз в Україні, яка є в світі, в тому числі, як це не дивно, так, ми занадто довго були в, в центрі світової уваги, і Наші перемоги і наші невдачі, вони так, так чи інакше впливають на дуже багато процесів. І це я переходжу на другу тему. Сьогодні знову ж таки я прочитав декілька цікавих матеріалів, правда, це в російських, але і в українських прочитав про те, що нібито оточення Зеленського шукає, шукає можливість поговорити з Трампом, зустрітися і поговорити з Трампом. І саме для цього Єрмак зараз знаходиться в Америці. І нібито адміністрація Байдена теж хоче, щоб Зеленський якимось чином е, публічно поспілкувався з Трампом, для того, щоб Трамп висловив нарешті свою таку чітку позицію щодо України. Так? Не щодо мирних переговорів, ні щодо... Ну, тобто ідея заключається в тому, щоб Трамп себе, зважаючи, що саме трампісти заважають проголосувати за виділення допомоги Україні, щоб Трамп, але більшість республіканців все ж таки не є антиукраїнськими, це показують дослідження, так? І Трамп займає, займає таку е, гнучку в цьому плані позицію, не висловлюючись проти України. А одночасно зрозуміло, що якщо ви е, не голосуєте за виділення грошей для України, ви так чи інакше займаєте антиукраїнську позицію, щоб він як, якимось чином е, при зустрічі чи при розмові з Зеленським взяв на себе якісь зобов'язання, чи навпаки відмовився від будь-яких зобов'язань. І те інше можна, адміністрація Байдена зможе зіграти. Знову ж таки, це, це не моя точка зору. Про це говорять деякі аналітики. Що тут можна сказати? Ну, по-перше, я про це вже багато разів казав. Ми повинні зрозуміти, що зараз відбувається, от найближчим часом нас чекають ще гірші часи з точки зору обговорення України. Дай Боже, щоб найближчим часом буде проголосований бюджет, в, в тому числі виділення грошей для України, дай Боже, так? Про те, що якщо не буде проголосовано, знову ж таки, дивіться мої попередні передачі. Але треба мати чітке розуміння, що прихід до влади Трампа це не є фантастикою, абсолютно. І задача України на даний момент все ж таки будувати якісь стосунки, в тому числі виходячи з цієї, як ми раніше називали, двохпартійної підтримки України, так? Тобто не займати, як дуже часто я бачу, відбувається таке постійне, ну скажімо так, залякування тим, що Трамп прийде до влади і все на цьому закінчиться, Україну здасть і так далі. Я, мені здається, що все ж таки є варіанти. Є варіанти. Трамп бізнесмен, і я не думаю, що він має взагалі якусь чітку позицію щодо України. Він буде торгуватися, в тому числі з Путіним.
Якщо ми не будемо приймати в цьому участь, в цій торгівлі, ну, на жаль, це, так мовити, будуть наші проблеми. Треба зробити все можливе, щоб все ж таки ми приймали участь в цій торгівлі, яка б вона не була, з тим же самим е- Путіним. Треба мати план Б, план В, план Г і так далі. Е- цікаві події відбуваються в Ізраїлі. Ну, я так дуже коротко, навіть не про події, а про певні висновки. Судячи по, по, по тому, що відбуваються заяви Ліги Арабських Держав, багато е, бряцкання зброї, але нема. Всі ці країни можуть реально зашкодити Ізраїлю, ну, принаймні спробувати зашкодити дуже серйозно, так? Від ембарго нафти до багато речей можна зробити. А в більшості випадків цього не відбувається. І питається, і виникає питання абсолютно логічне, для чого взагалі ця була атака Хамас, якщо ті гравці, ці спонсори, які нібито стоять за Хамасом, нібито, вони нічого не, ну, принаймні зараз, сказати, що кардинально змінилась позиція арабських країн щодо Ізраїля, в кожній з арабських країн, ну, не можна сказати. Так, є заяви, є все, але кулуарно всі говорять про те, що, ну, не збираються міняти через Хамас там свої вже налагоджені стосунки з Ізраїлем. Все все пройде, а жити прийдеться з Ізраїлем. І, і тут виникає, ну, мабуть, же, зважаючи, що в Хамас складається, і керівництво Хамасу складається з мультимільйонерів і мільярдерів, так? Ну не самогубці ж вони, щоб розпочати просто так, от за бажання свої, свою, свого бажання от таку от атаку на Ізраїль. І, можливо, це дійсно провокація, яка, ну це моя точка зору, можливо, навіть не точка зору, гіпотеза, що все ж таки за цим стоїть реально Кремль, реально, реально Путін. Що найбільше поки що я бачу з тих, хто отримує користь від всього того, що відбувається на Близькому Сході, ну це поки що тільки Путін. Тобто, якщо він ставив задачу відволікти увагу світу від України, він цього досяг. Просто досяг. Порвати е, Ізраїль за, повністю з арабським світом, якщо це Іран ставив, так, ну це не вийшло. Іран, як деякі спеціалісти пишуть, е, на прикладі атаки зараз нинішньої на е, вже Ізраїля на, Хам, на Хамас і на Газу, вивчає тактику ведення війни е, Ізраїлем в такому прикладному, ну, варіанті. Ну, можливо, так. Але знову ж таки, Це не ті задачі, які, от, ну, можна сказати, вони такі стратегічні, прямо, які от треба ризикувати, якщо дійсно не жаль ХАМАС. Якщо все ж таки це просто такий от розмін одноразової акції, ну, значить, стосунки між Іраном і Хамасом, які, в принципі, не були особливо ідеологічними чи близькими, вони дійсно такими стали одноразовими. Це якщо в випадку, якщо це дійсно Іран стоїть, а не Кремль, як, в принципі, мені здається, логічно виходить. Що, знову повертаємось до України. Так, сьогодні е, ес бе у взяло, так би мовити, е, народного депутата Дубінського, який, ну, знову ж таки, це не секрет для людей, які хоч трохи розуміються в українській політиці. Я про Дубінського багато років пишу, що він не тільки е, людина, яка обслуговує Коломойського багато років, він ще й російський агент. Чи принаймні працює на Росію, так? В нього є е, позивний Буратіно. Він працює, тобто ця мережа створена Деркачем, екс-депутатом українським. Вона працює на Головне розвідувальне управління Росії. На це виділено, за даними ес бе у, десять мільйонів доларів на цю мережу. В неї там входить, я думаю, багато людей, достатню кількість людей. Але головна мета, яка була покладена на цю мережу, це зіпсувати стосунки України зі Сполученими Штатами. Ну і, звичайно, проводити ту діяльність, яка вигідна російській розвідці. Подивимось, що сьогодні суд прийме, але ну нарешті, нарешті, це настільки очевидний був е- агент Росії. Хочеться подивитися в очі. Я пам'ятаю цю кампанію. Я в сусідньому окрузі в дев'ятнадцятому році займався іншими кандидатами. На жаль, вони теж програли і теж програли «Слугам народу». То хочеться подивитися виборцям, да, от Київської області. Як ви проголосували? Так, ви прибрали, та, згоден, попередник був корупціонер там і на ньому нема де було ставити мітки, але ось ви обрали ваш депутат, агент а, ге ер у, так би мовити, так? Чи не соромно вам? Але це таке риторичне питання. І останнє – це Фаріон. Знову ж таки, я багато вже разів проказав. Да, дійсно, це технологія е, лібійська стара дуже, абсолютно так. Тухла сельодка називається. Ну, тобто, от взяти хорошу тему, вона займається нормальною темою захисту української мови, української ідентичності. І щоб це висловлювало цю тему, от така от як Фаріон, да, яка от сьогодні на неї подають теж спецслужби з приводу того, що вона засвітила прізвище хлопця, з яким вона переписувалась, У нього вже проблеми, хлопець студент з Криму, у нього вже проблеми там, звичайно, абсолютно так. Вона не почуває себе винною, вона на, не заблюрила прізвище нічого іншого, тобто свідомо це зробила. Ну, словом, така от ситуація неприємна. Словом, не хочеться вірити, що це, що вона, як називається, старий агент ка де бе, який ще тридцять років назад, а більше тридцяти років назад був заведений в, в український цей е, простір, і от зараз вона просто по максимуму розвела свою діяльність. Ми бачимо так, що ну, зараз вона дійсно ну, дуже популярна, ну не популярна, дуже відома і дуже скандально. І це якраз той момент, коли цього не потрібно. Ті теми, які вона озвучує, вони дуже болісні, їх треба, щоб озвучували люди, які мають і авторитет, і, звичайно, не таким чином це роблять, не настільки категорично, не настільки, ну і щоб була, не була така настільки зіпсована репутація. Тому будемо далі дивитися, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. До наступних зустрічей.